Бажаю здоров'я.
Вітаємо вас з Новим роком!
Ми ніколи не співали для людей зі зброєю в руках, але, сподіваюсь, ми вам не зіпсуємо настрою. Коли почалась повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, ми, власне, були в Харкові, працювали як волонтери, і я пам'ятаю ці перші місяці, весна двадцять другого року, і харківський метрополітен, а тут є харків'яни, я пам'ятаю, да? Є ж харків'яни? Є харків'яни? Так. Харківське метро, і там, де, власне, коли на станціях жило дуже багато людей, жили цілі родини, старші люди, діти, власне, для них тоді виступали і написали таку пісню, яка і називається «Метро». Це про Харків двадцять другого року.
Пацани Салтівки, чий будинок згорів, гілка метро глибша за більшість морів. Ліхтарик у кишені, підземки переповнене метро. Господь із тобою ночує на станції метро. Дівчинка з ліцею, що прибилася з нових домів. Ніхто не зумів тобі сказати, я теж не зумів. Ніхто не пояснив, чому вигорає цей квартал. Але серце твоє дитяче міцніше за метал. Злі і веселі діти харківських підвалів. Діти, що живуть у глибинах метрополітену. Світ, який усе це бачив по сиві, по сталі. Але любов — це робота, і нам робити цю роботу щоденну.
Спасибо, друзі.
Дякую. Дякую. В телефоні щось треба купити.
Ми написали цю пісню минулого року, робили кліп. Кліп знімали, правда, на Салтівці. Але пісня про Рогані, власне, про, про людей, які там живуть, про дітей, які там живуть.
Тоді не мали сумнівів і жодних вагань. З того боку світу починається Рогань. Там, де межа, де горить окружна, така тривожна, дивовижна, затяжна. Там сонце сходить над ранковим кварталом, там віра верховодить над баблом і капіталом. Дорога праведника довга і терниста, лунають хоругви над брамами міста. Ми всі місцеві, ми всі з Рогані, а на Рогані не хороші, не погані, не те, що ми готові і не те, що ми прохані. Наші квартали не місце для прохані. Дякуємо. Так, Є у нас пісня, да, от, яку ми свого часу написали, вона така, такий шансон, кримінальна, як нам здавалося. А виявляється, діти дуже люблять цю пісню, вони її співають, і нам постійно присилають відео, де дітки там десь сидять за столом, їдять манну кашу і співають «Я в трьох країнах сидів за хуліганку». Пісня називається «Мальви».
Мама мене вчила, що зневіра це зло, мене виженуть з пекла за мата бухло. Вчителі у школі нас лякали ка пе зе, місто сонця, район
Ха Т З, є! Я мав купу бабок, я мав купу справ, але мій складний характер мені все зіпсував. Бобонув на Пасху неробочий банкомат. Пробач мені, мамо, твій син неадекват.
Квітнуть мальви на маминому ганку, я втрьох країнах сидів за хуліганку. Ой! Державна тюрма, тоталітарна машина, вісні мені явився український Шива. Шива, Шиво, чому так паршиво? Чому ми повинні все це бачити наживо? А Шива мені каже, біографія це шоу, твій шлях тобі покаже, як далеко ти зайшов. Мамина любов немає спротиву і меж, тому краще сидіти там, де ти живеш.
Добрий день. Дозвольте поколядувати. Щоб Україна перемогла, щоб ця війна завершилася, щоб ми всі далі займалися своїми справами, розвитком і розбудовою нашої країни. Ми вам на сам кінець трішки, трішки заколядуємо.
Вам заколядувати? Добрий вечір тобі, пане господарю, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Різдвом вас, з Новим роком! Слава Україні!
Для мене честь бути з вами в одній бригаді, і це реально круто. І я дуже рада, що нарешті я змогла долучитись знов до Збройних сил. А, думаю, що разом ми впораємося з цією проблемою. Завдання дуже важке, але ми не шукаємо <laughs> легких шляхів. Я впевнена, що все буде добре. Це честь для мене бути з вами тут, зараз і вперед до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!